Вітаю, колеги та друзі! Це «Ментальні хвилі», ваш навігатор у світі, де новини впливають на психіку сильніше, ніж ми думаємо. Сьогоднішній випуск особливий. Ми побачимо разючий контраст. Поки Україна вчиться виживати під атаками і будувати нову етику стосунків, світ накриває хвиля соціальної люті та заборон. Від черг до дитячих психіатрів у Європі до історичних рішень про соцмережі в Австралії. Як це все змінює нас? Давайте розбиратися. У відповідь на обстріли в столиці розгорнули додаткові мобільні групи психологічної підтримки прямо біля місць ураження, щоб надавати допомогу тут і зараз. Це демонстрація адаптивності нашої системи. Психологія виходить із кабінетів на вулиці, стаючи частиною екстрених служб на рівні з ДСНС. Міністерство оборони затвердило нову доктрину збереження психічного здоров'я військових на 2025-2027 роки, орієнтовану на стандарти НАТО та профілактику. Це означає перехід від гасіння пожеж до системної політики, де ментальне здоров'я бійця є таким же ресурсом, як зброя чи амуніція. Центр громадського здоров'я запустив кампанію «Говорити – це прояв сили», оприлюднивши дані, що попри високий рівень стресу, 96% чоловіків досі не звертаються по допомогу. Суспільство намагається зламати стереотип «хлопці не плачуть», адже у війну ціна мовчання – це інфаркти та суїциди. Цього року дата 3 грудня набула нового сенсу з фокусом на ветеранах з ампутаціями та запуску програм інклюзивності у громадах. Головний психологічний виклик зараз – навчити суспільство взаємодіяти з ветеранами через повагу та гідність, а не через травматичний жаль. Збіг двох свят створив новий культурний код, де подарунки дітям приносить не лише Миколай, а й захисники, які тримають небо. Для нації це момент єднання, але для родин загиблих – день гострого болю та синдрому порожнього стільця за святковим столом. Цей тиждень в Україні показав, як наша психіка навчилася балансувати. З одного боку фоновий стрес від атак, який вже став хронічним, з іншого – колосальна адаптивність від нових центрів допомоги до зміни святкових традицій. Ми вчимося жити у марафоні, де головне завдання не просто вижити, а зберегти здатність відчувати життя. В Ірландії вибухнув скандал, який називають системною катастрофою. Омбудсмен з прав дитини оприлюднив шокуючі дані. Черга на первинний прийом до дитячого психіатра в деяких регіонах сягає 13 років. Тобто дитина, яка потребує допомоги сьогодні, може потрапити до лікаря вже дорослою. Це класичний приклад вузького горлечка, коли система покладається лише на вузьких спеціалістів і ігнорує раннє втручання в школах. Вона колапсує.
Для України це урок. Якщо ми не побудуємо психологічну службу в школах зараз, через 5 років ми отримаємо покоління, яке система охорони здоров'я просто не зможе переварити. Велика Британія. Етика смерті чи економія на житті? У Британії розгорілися історичні дебати навколо закону про асистовану смерть, евтаназію. На перший погляд, це про гуманізм. Але психіатрична спільнота б'є на сполох через термін «відчуття, що ти є тягарем». В чому ризик? Лікарі побоюються, що в умовах кризи медицини та бідності старі або депресивні люди обиратимуть смерть не тому, що їхні страждання нестерпні, а через почуття провини перед родичами. Це зміщує вікно Овертона. Смерть стає соціально відповідальним вибором для вразливих, що є жахливим етичним зсувом. Завжди онлайн – це діагноз. У Більбао пройшов саміт з охорони праці, де Європейський Союз офіційно визнав цифровізацію фактором ризику для психіки. Було заявлено, що режим завжди на зв'язку та алгоритмічний менеджмент, коли тобою керує програма, призводить до вигорання та техностресу. Європа готує законодавство, яке прирівнює психологічне виснаження на роботі до фізичних травм. Це означає, що в майбутньому роботодавець платитиме за вашу депресію так само, як за зламану на виробництві руку. Європа переживає кризу старих систем. Медицина не справляється з потоком запитів, а етика наштовхується на економію. Ми бачимо, як західний світ намагається законодавчо врегулювати те, що раніше вважалося особистою справою – право на смерть та право на відключення від роботи. Психічне здоров'я стає політикою. Федеральний суд США заблокував спробу уряду згорнути фінансування грантів на шкільних психологів. Ці гранти були введені після стрілянини в Увалде, щоб виявляти ментальні проблеми у дітей на ранніх стадіях. Статистика в США лякає: 40% старшокласників відчувають безнадію. Суд фактично визнав, що шкільний психолог – це не додаткова опція, а питання національної безпеки. Це прецедент. Психічне здоров'я дітей тепер захищають на рівні федерального судочинства. Цього тижня суди в кількох штатах прийняли до розгляду позови проти Мета та TikTok. Головний аргумент – компанії свідомо створили адиктивний дизайн, тобто нескінченний скрол, яскраві повідомлення, знаючи, що це руйнує психіку підлітків. Вперше юристи атакують не контент, а дизайн. Це революція. Якщо буде доведено, що інтерфейс Instagram спеціально створений для викликання залежності, це змінить інтернет назавжди, прирівнявши соцмережі до тютюнових компаній.
Америка палає у вогні ментальної кризи. Ми бачимо, як напруга проривається через насилля та судові позови. Суспільство вимагає справедливості, чи то від страхових компаній, чи від техногігантів. Це війна за майбутнє покоління, і поки що невідомо, хто в ній переможе – корпорації чи батьки. Австралія ухвалила історичний закон – повна заборона користування соцмережами для дітей до 16 років. Ви зараз можете у це повірити? Ще раз, повна заборона користування соцмережами для дітей до 16 років. Я чесно, я досі не вірю. Це найжорсткіше регулювання у світі. Держава бере на себе роль супербатька, штрафуючи платформи на мільйони за кожного зареєстрованого підлітка. Думки розділилися. Одні експерти кажуть, що це врятує дітей від депресії та булінгу. Інші попереджають про ризик ізоляції, адже для покоління Z соцмережі – це їхнє подвір'я. Світ завмер в очікуванні, чи спрацює цей радикальний цифровий детокс. Президент Кореї спробував ввести військовий стан, який тривав лише 6 годин, але встиг травмувати націю. Для корейців це стало потужним флешбеком у часи диктатури 80-х років. Психологи фіксують хвилю панічних атак. Ілюзія стабільності демократії зруйнувалася за одну ніч. Це нагадування про те, наскільки крихким є наше відчуття базової безпеки і як швидко політичні рішення можуть викликати масову ретравматизацію цілого народу. Світ входить у фазу радикальних рішень. Уряди намагаються повернути контроль над хаосом, чи то через заборону TikTok, чи через військові стани. Глобальна психіка перебуває у стані турбулентності, де старі правила вже не діють, а нові ще пишуться просто на наших очах. Таким був цей тиждень від Києва до Нью-Йорка. Ми бачимо одну спільну річ. Люди шукають опору. В Україні ми знаходимо її у волонтерстві та єдності. Світ шукає її у нових законах та обмеженнях. Пам'ятайте, ваша психіка – це ваш головний фільтр. У цьому потоці новин важливо не втратити себе. Ставте вподобайку, кому було цікаво або корисно, та підписуйтесь на канал «Ментальні хвилі», щоб щотижнево отримувати свіжі новини у сфері психології та ментального здоров'я. Побачимось у наступному відео.